Друзі, хочу вам представити двох королів на ринку мікродобрив. Це цинк-актив і борактив. Чому це королі мікродобрив на українському ринку? Тому що їх всі знають, тому що їх всі люблять і тому що ними всі користуються. Одним словом, про цю красоту я вам розповідав останніх півроку. Наш продукт, ми виробники даного продукту. Отака у нас вийшла красота. Ще буде трохи усовершенствована каністра. На цьому місці буде вибитий логотип торгова марка HelMix. І у нас буде йти пломба від пробки до каністри. Я не думаю, що ми у цьому році будемо заморачуватися із пломбою, так як ми ще молода компанія і нас мало хто знає, і я не думаю, що нас будуть у цьому році підробляти. Коротше, друзі, хочу вам представити етикетки даних комплексів і монопрепаратів. Обратіть увагу на цинк-актив, обратіть увагу, що тут представлені цинк-хелат та залізохелат. Також там є багато цікавих плюшок, із якими приємно працювати. На каністрі розписано, які рослини його люблять. На каністрі норми внесення. Цю всю кухню можна почитати навіть у полі. Іншим під руку попадається нам борактив. Обратіть увагу на вміст бору, на вміст азоту. Отака у нас красота получилася. Друзі, тут також розписано, які рослини його люблять, які рослини його уважають. Тут є норми внесення і ще багато, багато цікавої інформації, яку можна прочитати прямо у полі. А не у полі можна прочитати отакий наш чудовий каталог. У каталогу представлено близько 20 препаратів. Тут є препарати для обробки насіння, лінійка, є препарати для листкового підживлення. Отака у нас є красота. Також у нас є прайс-листи, один дистриб'юторський, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, і один фермерський також набирайте, будемо спілкуватися, будемо надавати вам більше інформації.